Доброго дня, дітки! На дворі зима, погода холодна, але вдома у нас тепло і затишно. А пташкам, які зимують в наших краях, ні, їм зовсім ніде жити, у них немає будиночків. Давайте сьогодні ми побудуємо з вами для них будиночки. А будувати ми будемо з конструктору. Тож приготуйте його і давайте розімнемо наші пальчики.
Я будиночок будую, стіни рівні, дах трикутний, ще й віконця, щоб туди світило сонце.
Молодці, дітки! Пальчики наші готові, конструктор у нас є, тож починаємо будувати будиночок. Ви за мною дивитесь, а потім повторите з батьками. Який гарний будиночок вийшов! Тепер пташкам буде де ховатися від морозів. Дякую вам, малята, і до побачення!